Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталя, і ми з вами продовжуємо читати оцю чудову книгу «Будь дивом». Будь дивом! 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим. Регіна Бретт. І у нас сьогодні з вами урок номер 8. Урок номер 8. Про що він у нас урок номер 8? Перш ніж допомагати, вдягни свою кисневу маску, інакше не принесеш користі ні собі, ні іншим. Перш ніж допомагати, вдягни свою кисневу маску, інакше не принесеш користі ні собі, ні іншим. Щоразу, коли бортпровідниця читає пасажирам стандартну лекцію з безпеки, ніхто не звертає на неї уваги. Однак я забуваю про власні справи і змушую себе дивитись і слухати. Для мене це бажане нагадування про те, що слід краще дбати про себе. Найбільше мені подобається момент, коли вона піднімає кисневу маску вгору і каже: якщо з вами мандрують маленькі діти, обов'язково вдягніть свою кисневу маску, перш ніж допомагати іншим. Чи часто тобі дозволяють поставити себе на перше місце? Батьки-мандрівники не єдині, кому слід дослухатись до цієї поради. Серед нас багато людей, надто багато людей, а особливо жінок, які винні в недбалому ставленні до самих себе. Нас виховували так, що ми ставили на перше місце чоловіка, дітей, сусідів, навіть незнайомих людей і роботу. Одного разу я брала в інтерв'ю у психолога з Клівлендської клініки для радіопрограми, присвяченої стресу. Слова лікаря Майкла Макі я не забуду ніколи. Не застосовуйте до себе подвійні стандарти. До себе слід ставитись так само добре, як і до всіх інших. Я усвідомила сувору правду цього уроку одного дня, коли планувала піти на йогу і нарешті записала це у свій переповнений справами календар. Я не ходила на заняття вже багато місяців і переконалась в тому, що тепер мені ніщо не завадить це зробити. Мій вечір був абсолютно вільним. Та за 2 години до йоги мені зателефонувала подруга, їй був потрібен хтось, хто міг би посидіти з дитиною. Чи не могла б я побути з її сином? А вже ж, погодилась я і скасувала своє заняття. А тоді поцікавилась, навіщо їй потрібна няня на цей вечір. Вона хотіла піти на йогу.
Я позбавила себе йоги, причому зробила це власноруч. Звісно, я гарно провела час із малюком, але ж навіть не запитала в самої себе, чи готова я пожертвувати своїм вільним часом. І я роблю це постійно, як і більшість жінок, котрих знаю. Багато років тому Американський коледж кардіології в Атланті опублікував вражаючий звіт про те, що жінки можуть постраждати від серцевого нападу з більшою вірогідністю, ніж чоловіки, бо не звертаються по допомогу до медиків вчасно. Зазвичай їм потрібно на годину більше часу, щоб дістатися до лікарні, коли вони відчувають перші симптоми серцевого нападу. Це може дивувати лікарів та дослідників, але не жінок. Коли чоловік відчуває біль у грудях, він телефонує 911 і мчиться до лікарні. А що в такій ситуації робить жінка? Вона думає, що цей біль може свідчити про серйозну проблему, а тому запікає лазанью, м'ясний рулет і готує рагу з тунцем, щоб її родині було що їсти протягом тижня, який вона проведе в кардіологічному відділенні. А коли відкриває холодильник, щоб поставити туди всі ці страви, і бачить запліснявий сир та рештки якоїсь їжі, то просто не може на це дивитись. Починає прибирати і мити полиці. Перш ніж спакувати речі, які знадобляться їй у лікарні, вона пакує всім обіди на наступний день. А зазирнувши до ванної кімнати, щоб взяти зубну щітку, затримується там, щоб ретельно вимити раковину, ванну і туалет. Вона подумки аналізує, що вже за день у всіх членів родини закінчиться чиста білизна, а тому завантажує в пральну машину цілу купу речей, а потім акуратно складає весь одяг, щоб його дістали з сушарки. Виїжджає до лікарні тільки тоді, коли всі ситі, зробили домашні завдання і загалом, коли закінчено всі хатні справи. Дорогою до лікарні жінка завозить доньку на футбольне тренування, повертає книжки до бібліотеки, записується до групи волонтерів, які допомагають навчати дошкільнят читати. А коли нарешті потрапляє до відділення невідкладної медичної допомоги, вона вже напівмертва. Та замість власного життя перед її очима пролітає життя її дітей та чоловіка. Жінки завжди ігнорували свій біль та мінімізували власні потреби. Ми завжди застосовуємо до себе подвійні стандарти, ставимо себе на останнє місце. І ніколи не ставимося до інших так жахливо, як до самих себе.
Як же ми можемо змінитися? Як привчити себе вдягати кисневу маску першою? Спочатку просто дозволь собі це зробити. Вважай, що це твій офіційний дозвіл на те, щоб краще дбати про себе. Турбота і харчування – це виключно твоя власна справа. Лікар Макі запропонував деякі поради, які варто втілити в життя. Ось кілька його думок, які я запам'ятала з нашої розмови. Дбай про себе. Забудь про подвійні стандарти, стався до зобов'язань перед собою з не меншою повагою, аніж до тих, що маєш перед іншими. Не віддавай себе всю до останку, тоді в тебе не залишиться нічого для самої себе. Час для себе записуй блокнот ручкою, а не олівцем. Дотримуйся правила 5 хвилин. Зупинись і дай собі 5 хвилин, щоб заспокоїтись, зосередитись або щось зрозуміти. Перш ніж забирати дітей після роботи або заїжджати до супермаркету, спокійно посидь в машині. Перезавантаж себе. Тоді ти зможеш принаймні тоді ти зможеш приймати правильні рішення і зробиш відкриття. Насправді ти не вісь, довкола якої крутиться світ. Яке полегшення? Щохвилини роби 6 глибоких вдихів. Особисто в мене є проблеми з диханням. Лікар Макі радить робити 6 вдихів протягом однієї хвилини. Вдих триває 5 секунд і стільки ж видих. Спробуй. Це не перевершено. Контролюй емоції. Не віддавай пульт керування твоїми емоціями комусь іншому. Жодних звинувачень на шквал, цей хлопець довозить мене до сказу. Через боса я скоро матиму виразку шлунка. Від дітей у мене мігрень. Забери пульт і завжди натискай на кнопку «Спокій». Ти не можеш контролювати те, що роблять інші, але здатна взяти під контроль свою емоційну реакцію на їхні дії. Протягом дня роби дихальні вправи. Використовуй для цього будь-які сигнали. Поки твоє авто стоїть на світлофорі, коли отримуєш електронний лист від боса чи стоїш у черзі в крамниці, роби один або два глибокі 10-секундні вдихи животом і повторюй: «Все добре, все добре».
Вирушай у круїз задоволення. Щотижня залишай у своєму розкладі одну годину виключно для себе самої. Це буде твій персональний круїз задоволення. Влаштуй собі годину краси, завітай до художнього музею, ювелірної галереї або квіткової крамнички. Проведи цю годину в тиші й спокої, послухай улюблену музику, почитай вірші поета, якими захоплюєшся, прийми ванну з піною, присвяти цю годину спілкуванню з природою, погрійся на сонечку, прислухайся до того, що шепоче дощ, помилуйся мерехтінням зірок. Якщо не можеш провести так цілу годину, розділи її на 3 подарунки для себе, що триватимуть по 20 хвилин кожний. Інвентаризуй усе хороше. В годину пік роззирнись на всібіч і подякуй за те, що бачиш. Автомобіль поряд із твоїм заклеєним скотчем. О, подякуй за те, що твоя машина ціла. В авто перед тобою верещать трійко дітей. О, подякуй за спокій у твоєму авто. Живи теперішнім. Дивись на своє життя як на серію коротких забігів, а не на один безперервний марафон, якому немає кінця. Час, вільний від таких забігів, витрачай на відпочинок і відновлення. Аристотель ділив світ на мислення, відчуття і дії. На думку лікаря Макі, щоб навчитися боротися із стресом, людині потрібно змінити щось у кожній з цих сфер. Моя ж улюблена цитата Аристотеля така: «Ми – це те, що ми постійно робимо». Спробуй розвинути в собі звичку любити себе так само сильно, як любиш інших. Спочатку сама вдягни кисневу маску, і всім навкруги теж стане легше дихати. Такий у нас незвично цікавий урок номер 8. Вирушаємо в круїз задоволення. І до наступного уроку.